Як секретар міськради Санжара заробив на першу квартиру? Хто з дніпровських депутатів безхатьки при заможних родичах? Хто із депутатів придбав нерухомість після повномасштабного вторгнення? Дізнаємось просто зараз. Це проявлення «Новий формат». Протягом літа розповідаємо вам про декларації дніпровських депутатів. Вже були випуски про те, як купують розкішні автівки під час війни та про інший транспорт депутатів. Цей топ про нерухомість міських народних обранців. Почнемо із цікавинок. Ірина Зелінська, дружина голови мерської фракції «Пропозиція» Сергія Пустового, є власницею камори площею дев'ятнадцять квадратних метрів у Дніпрі за тридцять п'ять тисяч гривень. Що таке камора і навіщо знадобилася родині, можемо тільки здогадуватися. Бо, як стає відомо, депутати зберігають різні речі, недосяжні для простих смертних. То, може, для цього і потрібна камора? Сам Пустовий декларує житловий будинок в Обухівці триста сімдесят п'ять квадратних метрів. Його вартість не вказує. І квартиру у Дніпрі двісті чотири квадратні метри за два мільйона гривень. Ще користується квартирою мами Марії Пустової у Дніпрі. У Сергія Пустового заможна дружина і, окрім камори, має великий набір нерухомості. Ірина Зелінська є власницею та співвласницею дев'яти нежитлових приміщень, двох квартир у Дніпрі сукупно за майже п'ять мільйонів гривень, паркувального місця, павільйону очищеної води та торговельного центру у п'ятсот квадратних метрів за майже шість мільйонів. Пам'ятаємо з минулих випусків проявлення, що депутати полюбляють записати майно на родичів, дружин і компанії. Далі якраз про таких депутатів безхатьок. Так вони самі себе показують у деклараціях. Олексій Безуглий з пропозиції, шеф-редактор газети «Наше місто». Це його ЗМІ отримує жирні замовлення з бюджету, з грошей дніпрян на підписку і піар мера Філатова.
Про ці схеми через кумівство із заступником мера Сидоренком детальніше є у випуску проявлення про Безуглого. Лінк на відео буде в описі. Незважаючи на бюджетні привілеї, депутат вказує, що йому ніби ніде прихилитися. Він був зареєстрований ось у цьому гуртожитку. Та є інформація, що проживає Безуглий у котеджі з двометровим парканом. Згідно з декларацією, житлом володіє дружина. Обидва будинки у Дніпрі записані на неї. І вже під час повномасштабного вторгнення Оксана Безугла купила квартиру у Дослідному за сімсот вісімдесят шість тисяч гривень. Ще один так званий бездомний депутат від пропозиції – Михайло Гороховський. Живе депутат у квартирі дружини Яніни площею двісті п'ятдесят квадратних метрів. Вона має і житловий будинок у Піщанці та квартиру у Дніпрі. Задекларовано ще співвласність дружини, нежитлове приміщення та користування квартирою у Дніпрі, якою володіє Галина Щучинська. Наталія Демідова продовжує традицію партійної лінії пропозиції. Їй з чоловіком безоплатно дає пожити у розкішному котеджному містечку Кришталеве у Новоолександрівці власниця будинку Олександра Богиня. Також депутатка Демідова має квартиру в Дніпрі п'ятдесят квадратних метрів. Вартість невідома. Депутат Євген Кривошеєв з пулу представників пропозиції з найбагатших сімей. Джерелом його збагачення є нерухомість. Став її власником, коли мама Тетяна Кривошеєва брала участь у процесі приватизації та перерозподілі нерухомого майна у Дніпрі наприкінці дев'яностих, початку дві тисячі десятих років. Він має мільйонний дохід від здачі в оренду. У Дніпрі депутат володіє шістьма нежитловими приміщеннями загальною площею майже п'ять тисяч квадратних метрів. Також має житловий будинок з офісними приміщеннями і дві автомийки по сорок три квадратні метри. Має частку із батьком Валерієм Кривошеєвим у двадцять чотири відсотки в аварійному житловому будинку площею триста шістдесят два з половиною квадратних метри. Безоплатно родина користується двома квартирами і паркомісцями тата Валерія Кривошеєва. Дружина Ольга торік придбала нежитлове приміщення у Дніпрі, вартість не вказано. Сергій Шевченко з пропозиції декларує два житлові будинки в Обухівці і у Царичанці. Його дружина – будинок в Обухівці, дві квартири у Дніпрі і дві кладових. Вартість цієї всієї нерухомості не вказана у декларації.
Окрім цього, депутат, який торгує алкоголем, орендує склади й офіси у Кривому Розі, Львові, Слобожанському. Вартість оренди невідома. Сергій Краснопольський з «Європейської солідарності» вказав будинок у Дніпрі на двох із дружиною площею п'ятсот тридцять чотири квадратні метри і квартиру у Дніпрі, де зареєстрований депутат, власність іншої людини. Також Краснопольський має частки від сорока до шістдесяти відсотків у семи об'єктах нерухомості. Загальна їхня площа – п'ять тисяч квадратних метрів. Вартість жодного із цих активів депутат не оприлюднив. Та ми порахували їхню вартість. Середня ціна одного квадратного метра комерційної нерухомості у Дніпрі – тисяча доларів. Виходить п'ять мільйонів доларів. Приблизно такими активами, за нашими підрахунками, володіє депутат Краснопольський. Сергій Нікітін із забороненої О П З Ж. Нагадаємо, депутат фігурував у справах по шахрайству з дев'яносто шістьма об'єктами нерухомості. Тоді він був чиновником Дніпровської міськради і зловживав владою. Навіть перебував у розшуку. Ще гучний зашквар депутата Нікітіна від нині забороненої О П З Ж партії кума Путіна, Медведчука та Рабіновича. З білбордів він закликав містян до так званого Дніпровського референдуму. Та незважаючи на корупційні оборудки та проросійське політичне минуле, нині Нікітін добре почувається у промерській більшості і Філатова влаштовує такий бекграунд свого оточення. Із власної нерухомості Нікітін має тільки гараж. Безоплатно користується квартирами мами і дружини. У власності дружини ще є нежитлове приміщення. Родина Артема Хмельникова з «Європейської солідарності» користується будинком в Обухівці і квартирою у Дніпрі, де власницею та співвласницею є Людмила Хмельникова. Також депутат користується будинком площею сто двадцять сім квадратних метрів у Дніпрі. Це власність іншої людини. І квартирою дружини Анни Хмельникової у Дніпрі. Вартість майже один мільйон двісті тисяч гривень. Хмельников тільки користується житлом, свого немає. Ну або ж не хоче декларувати як свою власність, як і інші колеги по міській раді Дніпра.
Олег Денисенко, голова адміністрації Новокодацького району Дніпровської міської ради, з промерської партії «Пропозиція», теж користується. Він задекларував три будинки у Дніпрі по майже вісімдесят п'ять квадратних метрів і дев'яносто вісім з половиною тисяч гривень кожен. Вони записані на Тамару Трайно. І посадовець має половину квартири площею майже сімдесят квадратних метрів у Дніпрі. Далі про тих, хто збільшив свої квадратні метри у розпал повномасштабної війни. Торік за шістнадцять мільйонів гривень придбала квартиру у Франції дружина голови фракції «Громадська сила» Загіда Краснова Ельвіра. Площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Ще депутат спільно із дружиною і сином мають будинок у Дніпрі за три мільйони, площею одна тисяча двісті квадратних метрів. Дружина депутата Артема Павлова із пропозиції Крістіна теж поліпшила своє житлове становище під час війни. Торік за мільйон шістсот п'ятдесят тисяч купила квартиру у Дніпрі. Ще вона має нежитлове приміщення за двісті тисяч гривень. І родина депутата живе одразу у двох квартирах у Дніпрі. Артема Павлова площею сімдесят вісім квадратних метрів за вісімсот тисяч і Людмили Новікової площею сорок чотири квадратні метри за чотириста тисяч. Дружина Каміля Примакова, голови фракції «Європейська солідарність» Оксана, торік стала власницею половини будинку у Дніпрі площею шістсот квадратних метрів. Вартість не вказано. Окрім цього, вона має дві квартири у Дніпрі по п'ятдесят квадратних метрів, будинок в Обухівці п'ятсот квадратних метрів та тисяча сімсот квадратних метрів будівель і споруд. Депутат Примаков задовольняється двадцятьма п'ятьма відсотками квартири у Дніпрі. І зустрічайте представника комунального підприємства «Оздоровлення та відпочинок міської ради» Артема Іонесяна. Посадовці цього комунального підприємства фігурують у кожному випуску. То, мабуть, вигідне місце для чиновників. Зараз розберемо детальніше. Артем Іонесян, чоловік Олени Іонесян. Це депутатка групи «За Україну, за Дніпро», ну, тобто обрана від забороненої О П З Ж. Її чоловік купує у дві тисячі двадцять третьому році квартиру у Дніпрі за майже мільйон триста тисяч гривень. При цьому бачимо, сукупний річний дохід родини менший – майже дев'ятсот сорок вісім тисяч гривень. Окрім цього, родина має і іншу нерухомість. Квартира депутатки у п'ятдесят три квадратні метри, її спільне домоволодіння із чоловіком, квартира та нежитлове приміщення чоловіка у Дніпрі. Та квартира, яку депутатка Іонесян придбала в Ужгороді після повномасштабного вторгнення за майже дев'яносто тисяч гривень.
Дайте щось. Саме так набув своєї квартири секретар міської ради Олександр Санжара. Він депутат пропозиції, давній соратник мера Філатова по бізнесу і по політиці. Ось як він пояснює походження своєї першої квартири. Мовляв, просив за свою відданість, за послуги не гроші, а дещо інше. І тепер цитата. «Не відчуваю себе бідною людиною».
Я свою першу квартиру купив в двадцять два роки, і знову ж таки мені допомогли, тому що я от щойно закінчив митну академію, але вже мені там надали можливість купити квартиру в кредит, звичайно, за яку я там потім виплачував. Але ну, я ще був зовсім-зовсім маленьким, але в мене вже була своя власна квартира у Дніпрі.
Тобто вам дали не грошей, я так можу зробити висновок.
Не гроші, так, дайте щось. Ну, щоб, оскільки я вже довго-довго-довго працюю, там, хотів щось, щоб отримати. Ну, були певні домовленості, з того часу я, скажімо так, не відчуваю себе бідною людиною.
Отже, Санжара має квартиру у Дніпрі площею вісімдесят три квадратні метри і будинок майже триста квадратних метрів. Як отримав його, не каже. Мабуть, теж відпрацював за щось. Дружина Тетяна орендує нежитлове приміщення та має інше за двісті дев'яносто тисяч площею майже двісті вісімдесят квадратних метрів у Дніпрі. І торік вона стала власницею квартири у Польщі. Вартість не вказана у декларації. Як бачимо, під час повномасштабного вторгнення депутати, їхні родини активно збільшували свої квадратні метри на мільйони доларів не лише в Україні, а й за кордоном. При цьому вони приховують або значно занижують вартість нерухомості у десятки разів. Щоб це перевірити, доводиться проводити розслідування. Це ми показували вам і у попередньому топі про елітні авто депутатів Дніпра. За лінком в описі перегляньте цей випуск. Це ми бачимо і у випадку з нерухомістю. Таке враження, що у депутатів міськради Дніпра свій закритий клуб зі спеціальними бонусами для обраних, де житло, автівки дістаються за безцінь або й безкоштовно за послуги, за перебування на посаді, за політичну вигоду. І це все вони намагаються приховати. Та ми продовжимо у наступних літніх випусках проявлення новий формат викривати справжні фінансові та майнові статки депутатів Дніпра і мера Філатова. Виборці мають знати, хто і як розпоряджається їхніми податками, бюджетом громади, і як це впливає на депутатські доходи і витрати у повномасштабну війну.
Цікава ваша думка щодо депутатської нерухомості, про яку ми вам розповіли. Долучайтеся до обговорення, висловлюйтеся в коментарях. Що ще хочете дізнатися у наступних програмах? Телефонуйте на гарячу лінію телеканалу Д один та пишіть нам у соцмережах. Хто з депутатів має найбільше або найменше грошей, землі, які отримують подарунки та на які кошти живуть? Про все це дивіться у наступних випусках «Проявлення. Новий формат». Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал Д один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.